Програму створено за підтримки "Kyivstar".
Дивитися потокове відео у високій якості, швидко завантажувати об'ємні файли чи грати в онлайн-ігри з високими вимогами. І все це не на комп'ютері, а за допомогою смартфону чи планшету, та ще й будь-де. Що для українців фантастика, у всьому цивілізованому світі давно сприймають як данину. Мобільні мережі три G у Європі, США та Азії почали впроваджувати ще на початку двохтисячних. Порівняно із зв'язком другого покоління G S M, новий стандарт U M T S став справжнім проривом, адже зміг забезпечити у сотні разів вищу швидкість передачі даних, спершу до понад двох, а потім і до трьох з половиною мегабіт на секунду. Бум смартфонів та планшетів пришвидшив розвиток і впровадження нових технологій зв'язку. Так, у більшості країн в останні кілька років активно розгортаються мережі четвертого покоління L T E. Заявлена швидкість передачі даних один гігабіт на секунду при стаціонарному з'єднанні і сто мегабіт на секунду при мобільному. У реальному житті ці показники менші, однак навіть цього цілком достатньо для перегляду онлайн-відео в якості Full H D без затримок або ж обміну великими файлами. Далі більше. Південна Корея оголосила, що до дві тисячі двадцятого року планує покрити всю свою територію зв'язком п'ятого покоління. За попередніми підрахунками, новітня мережа зможе забезпечити пропускну здатність до восьмисот мегабайт на секунду. Такі швидкості дозволять дивитися цілі фільми у якості Ультра H D в реальному часі. На розвиток нової мережі влада країни виділить півтора мільярда доларів. Тим часом Україна наче застрягла у кам'яному періоді. Сьогодні ми єдині не лише у Європі, а й серед країн колишнього Радянського Союзу, хто досі користується морально застарілим стандартом два G із швидкістю лише чотирнадцять з половиною кілобіт на секунду. Зв'язок третього покоління пропонує лише Укртелеком, який обслуговує менше мільйона клієнтів мобільного зв'язку, тоді як провідним операторам досі не видають ліцензії на розгортання мереж три G U M T S.
Вже дев'ять років поспіль така ліцензія належить Укртелекому, а зараз Утелові. І, відповідно, власники цих компаній, Укртелеком та Утел, всі ці роки блокують видачу ліцензій іншим операторам, сподіваючись, сподіваючись, врешті-решт, продати її. Отримавши, я нагадаю, що свого часу ця ліцензія була видана Укртелекому ще за Ющенка за символічні там тридцять з чимось, здається, мільйонів гривень. Два роки тому за неї просили п'ятсот мільйонів доларів. Зараз вже там знизилася вартість її мільйонів до двохсот. Ну, у будь-якому випадку це буде така непогана оборудка. І от для того, щоб вона врешті-решт сталася, всі ці роки Національна комісія з регулювання зв'язку просто блокує видачу ліцензії для U M T S.
Рішенням цієї проблеми може стати запровадження так званого принципу технічної нейтральності. Фактично він дозволить операторам надавати послуги три G L T E на частотах дев'ятсот — тисяча вісімсот мегагерц, які використовуються для G S M стандарту. За словами експертів, технейтральність давно вже стала нормою на Заході, адже це найшвидший і найпростіший спосіб запустити зв'язок нового покоління. Оператори зі свого боку обіцяють у разі прийняття цього принципу в Україні, ну або ж якщо ен ка ер зе ініціює конкурс із видачі ліцензій, чекати на запуск технології три G доведеться недовго.
Вони просто розпочнуть процес апгрейду, так званого, тобто оновлення, додаткового розгортання необхідного, необхідного обладнання. Жодних проблем в них не буде, і вони там обіцяють, і можна вірити, що там протягом чотирьох-шести місяців вже перші фрагменти мереж третього покоління в них з'являться.
Переваги від впровадження три G складно переоцінити. По-перше, можна буде оперативно провести інтернет до віддалених сіл, адже більше не потрібно буде тягнути дорогі оптоволоконні лінії. Достатньо буде встановити одну базову станцію. Це і простіше, і дешевше. По-друге, швидший мобільний інтернет прискорить розвиток різноманітних сервісів і дозволить сповна користуватися такими досягненнями прогресу, як онлайн-навчання, віддалена робота і телемедицина.